Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. У вирішальні моменти життя дійте сміливо. Після того, як мене звільнили з клану Мацусіта, я вирішив самостійно обрати собі сюзерена, а не довіряти вибір наступного місця роботи випадковій зустрічі, як це відбулося 3 роки тому на цьому мосту. Проте до кого податися на службу? У моїй рідній провінції Оварі замешкував молодий воєначальник Ода Нобунага, чиєму батькові Нобухіде колись служив мій батько. Васали лорда Нобунага називали його «блискавкою війни» за несамовиту лють на полі бою. З огляду на його репутацію і спираючись на свої спостереження, я вирішив, що лорд Нобунага може стати не лише гідним працедавцем, а й великим наставником у майбутньому. Обравши його щасливим претендентом на роль мого нового господаря, я зіткнувся з проблемою. Як привернути його увагу? Я міг похвалитися незмірним ентузіазмом, але мені бракувало решти необхідних даних – звання, походження і репутації воїна. Торгівля була єдиною сферою, в якій я почувався впевнено. Щоденний торг дав мені ґрунтовні знання щодо реальної ринкової вартості товарів і послуг. І я помітив, що сім'ї самураїв, які пишалися тим, що стоять вище за подібні речі, часто залишались у програші після укладання торгівельних угод. Оскільки я походив із бідної родини, то знав, як зекономити мідну монету. Якби мені випав шанс використати ці знання, щоб уразити лорда Нобунага, я вирішив звернутися безпосередньо до нього і попросити дати мені посаду в його організації, оскільки відчував, що це людина, яка цінує сміливість і показові результати понад аристократичне походження. Я мав рацію.
Щоб прискорити процес, я заплатив знайомому, який працював на клан Ода, 100 мідних монет, усі свої гроші, щоб точно знати, де і коли лорд Нобунага подорожуватиме. Це було моєю найліпшою інвестицією. Одного весняного вечора 1554 року я чатував за чагарником, що ріс біля масивних воріт будинку знатних вельмож, які замешкували за межами провінції Оварі, поблизу Міно, куди лорд Нобунага навідувався із дружнім візитом. Я вже втретє чекав на приїзд молодого воєначальника і його свити. Уперше його кінь пронісся риссю, перш ніж я встиг вистрибнути на узбіччя. Удруге я звернувся до нього, але раптова злива заглушила моє привітання і промочила мене до нитки. Та цієї ночі мені поталанило. Коли лорд Нобунага повільно виїхав за ворота, я вискочив на дорогу й упав на коліна, схилившись так низько, що моє чоло торкнулося землі. «Лорде Нобунага, я пропоную свої послуги!» – вигукнув я. Володар Оди гнівно зиркнув на мене очима з висоти свого коня. «То ти хочеш служити мені, хлопче?» – відчеканив він. «Так, лорде Нобунага», – відповів я, – «хочу». «Ця маленька мавпа думає, що може бути корисною?» – замислено мовив він. Це було радше зауваженням, ніж питанням. Але я все одно відповів. Я підняв голову й поглянув йому прямо в очі. «Так, пане, думаю, що можу вам знагодитися», – шанобливо, але впевнено відповів я. Генерал хитнув головою. «У такому разі скажіть-но мені», – мовив він гучним голосом, звертаючись до всієї своєї раті. «Скільки, на вашу думку, коштує найняти одного з вас?» Він не став чекати, поки хтось наважиться відповісти. Одна людина з'їдає 150 кілограмів рису на рік. Додайте до цього місо, сіль, овочі, боби, рибу або дичину раз на 10 днів. Плюс витрати на приготування їжі та транспорт. І кожна людина, яку я наймаю, щорічно обходиться мені у 200 кілограмів рису.
Додайте щорічні затрати на два комплекти одягу та дрібні витрати на жінок і напої. І навіть утримання такого недомірка, як ця мавпа, що плазує ниць, обійдеться мені в 420 кілограмів рису на рік. Після його слів багато піхотинців, які стояли навколо, опустили очі долу. Ця добре знайома лекція означала, що їхній господар перебуває у кепському настрої. «То що скажеш, мавпо?» – уїдливо запитав лорд Нобунага. «Чи може твоя служба покрити всі ці витрати?» «Так, пане», – відповів я без вагань. «Моя служба окупиться вдвічі, ні, втричі». «Яким чином?» – гаркнув воєвода, стискаючи віжки. Я впевнено відповів. «Шляхом економії коштів, мій лорде, шляхом економії коштів». Того самого дня мене офіційно взяли на службу до лорда Нобунага. Я почав як простий слуга, але довго не затримався в цій ролі. Сміливий гамбіт змінив мою долю і може змінити вашу. Не перетворюйтеся на людину, яка через 20 років згадає минуле й із запізненням усвідомить, що не спромоглася скористатися тим єдиним шансом, який міг змінити все її життя. Хапайтеся за свій шанс обома руками. Удача любить сміливих. Лідери мають безстрашно використовувати секрет рішучості. У вирішальні моменти життя дійте сміливо. Присвятіть себе своєму лідеру. Вступ до клану Ода був переломним моментом у моєму розвитку як лідера. Лорд Нобунага створив умови для мого успіху, тому що цінував моє зразкове виконання невійськових обов'язків. Я став його правицею, тим, хто міг втілити в життя майже будь-який наказ. У перші дні після вступу на службу до лорда Нобунага я рідко висипався. Слуга зобов'язаний був постійно перебувати біля свого лорда і завше бути на похваті.
Я мав завбачити той момент, хай то день чи ніч, коли він раптово вирішить поїхати на яструбине полювання або забажає покататися верхи, і підготувати все заздалегідь. На додачу він тримав не одного, а багатьох коней. Я мав передбачити, на якому коні він зволіє проїхатися верхи того чи того дня. Не кажучи вже про те, що лорд Нобунага мав характер неприборканого дикого жеребця. Це було складним завданням, але воно того вартувало. Окрім служіння лорду Нобунага, я мав можливість спостерігати за великою родиною Оди та старшими членами інших кланів. Я насолоджувався можливістю споглядати залаштункові ігри важливих політичних гамбітів й інтриги, що були доволі поширеним явищем за епохи війн. А найголовніше, своєю наполегливою працею я прагнув довести, що гідний довіри свого лідера. Моїм принципом завше було працювати за трьох. Як і багато інших, лорд Нобунага любив називати мене мавпою, а в подальші роки – лисим щуром. Я завжди соромився своєї зовнішності, але лідери мають уміти перетворювати свої недоліки на переваги. Одного разу під час соколиної охоти з лордом Нобунага хижак вирвався з рук дресирувальника й заплутався у власній прив'язі на вершині високого дерева. «Мавпо!» – наказав Нобунага, – «звільни птаха!» Я ніколи не відмовлявся від уваги вищого керівництва і пишаюся тим, що завжди був бадьорим і послужливим. «Гаразд, пане», – сказав я, озирнувшись навкруги, як шимпанзе, і поліз на дерево. «Я маленька мавпа, яка швидко виконує будь-яке завдання». Моя витівка викликала щирий сміх лорда Нобунага й усієї раті. Почуття гумору й готовність служити – це незамінні інструменти честолюбного лідера. Якось одного холодного зимового дня я чекав на лорда Нобунага біля будиночка для зустрічей, тримаючи в руках його сандалі. Хоч і змерз, як цуцик, я тримав його сандалі за пазухою, щоб зігріти їх.
Коли лорд Нобунага вийшов із будиночка і побачив, як я дбаю про його комфорт, він був дуже зворушений. Незабаром після цього я отримав значне підвищення. Відданість іншим породжує їхню вірність вам. Тільки віддані послідовники можуть претендувати на позицію лідерства. Якщо ви прагнете, щоб інші слідували за вами, практикуйте секрет відданості. Присвятіть себе своєму лідеру. Начальники, підлеглі й самураї. Циніки можуть вважати, що вдячність, наполеглива праця, сміливі вчинки й відданість – це спрощені поняття, які не вартують їхньої уваги. Проте придивіться до світу навколо. Зважте, що невдячні люди – це нещасні люди. Зауважте, що наполеглива праця є найважливішим чинником, який визначає успіх у житті. Збагніть, що таланить лише сміливим. Зрозумійте, що відданість батькам, дітям, начальству, підлеглим приносить користь відданому та вірному у стократ. Дехто може подумати, що ці прості концепції прийняті лише щодо послідовників, але не до лідерів. Проте ті, хто прагне керувати, мають спершу навчитися служити, а ті, хто керує іншими, мають спочатку осягнути мистецтво володіння собою. Принципи лідерства необхідні як щодо керівників, так і щодо підлеглих. Удячність, відданість, наполеглива праця і сміливі вчинки – ці слова легко злітають із уст. Проте вони закарбовують душу самурая і лежать в основі лідерства. Практикуйте їх, і ви зміните своє життя, як свого часу це зробив я.